Вітаю! До вашої уваги тижневе зведення Військово-морських сил Збройних сил України. Підрозділи ВМС у складі створених угруповань продовжують виконувати завдання щодо відсічі повномасштабної збройної агресії Російської Федерації. Так, за минулий тиждень нашим військовим вдалося знищити 166 окупантів, 6 бойових броньованих машин, 7 артилерійських систем, 1 міномет, 1 засіб ППО, 2 одиниці спеціальної техніки, 13 одиниць автомобільної техніки, 2 сховища з боєприпасами, 2 БПЛА оперативного рівня та 217 квадрокоптерів. За тиждень в інтересах РФ прохід Керч-Єнікальською протокою здійснили: до Чорного моря 155 суден, з них 23 продовжили рух у напрямку протоки Босфор. До Азовського моря 116 суден, з них 17 рухались з протоки Босфор. Зазначене судно здійснювало рух із порушенням Міжнародної конвенції з охорони людського життя на морі SOLAS, вимикаючи системи автоматичної ідентифікації AIS. Станом на сьогодні на 10 ранку ситуація така. В Чорному морі на бойовому чергуванні знаходиться 5 ворожих кораблів, в Азовському морі знаходиться 1 ворожий корабель, в Середземному морі 8 ворожих кораблів, серед яких 2 носії крилатих ракет «Калібр», загальний залп до 24 ракет. На цьому це вся інформація. Довіряйте офіційним джерелам і пам'ятайте, ми даємо гідну відсіч агресору і знищуємо його в морі, на землі та у повітрі. Вірте у Збройні Сили України. Слава Україні!